Ваш пес насрав, приберіть.
І що?
Я зараз поліцію викличу, приберіть.
<clears throat> Бонжерно, товариство. Зазвичай так сваряться хозяї милих та пухнастих тваринок у мене на районі. Сьогодні мова піде саме про тваринок, зіркових тваринок, які домашні улюбленці у українських зірок прямо тут і прямо зараз. Вона відправила меседж, як море на весь екран. Куплю лабрадора і 300 баксів за це дам. До ціни не доколупуйтесь, то я для зв'язки слів використав. А от те, що Наталя Могилевська має такого файного цуцика, свята правда. Ми то гадали, що в неї не собака, а стая білих журавлей дома була. Чорна дівчинка на ім'я Айя. В неї що, десь фантазія покинула чат, коли ім'я придумували? Що за ім'я таке дивне, пані Наталя? Ви ж талановита людина, можна було щось і цікавіше нібито придумати. Міг би сказати я, якби не знав, наскільки глибоко копнула Наталя, вигадуючи таке незвичне ім'я. Діло було так, коли справа дійшла до «а як цуцика назвати», то Наталя подумала, що якщо взяти для імені першу і останню літеру абетки, виходячи з цього, це вбере всі імена, відомі людству, ніштяк. Так було і зафіксовано. Хай живе цумбучок і господарку свою радує. І якщо почати роздивлятися рекламні вивіски магазинів з коштовностями, то ви точно її знайдете. Дорогоцінний брильянт української сцени з легким фльором пиришок-пупиришок. Вибачте, але то просто хрін забудеш. Настя Каменських та її французька болонка породи бішон фрізе. Так, стоп. А давайте розбиратися, якщо зі словами французька і пауза болонка все зрозуміло, то що таке бішон фрізе? Звучить, чесно кажучи, як страва. Але дякую Богу, що всі європейці виховані і сучасні люди, а не як ті північні, для яких фраза «балонка бішон фрізе» звучить натурально як делікатесна страва. Так от, для тих, хто хоче бути як Каменських і завести собі таку милу собачку, знаєте, що цуценя зараз може коштувати приблизно $600. До речі, ім'я абсолютно підходить зовнішньому вигляду Мі-Мі. Але тут все логічно. Співачка Заїка взяла ноту мі-мі і так назвала собачку. А якщо хочете побільше роздивитися, підпишіться на неї в інсті. Я зараз не про Каменських говорю, а саме про Мімі. Так, не дивуйся. В неї є особиста сторінка в інстаграмі. Вона прям в прямі ефіри виходить, тіктоки знімає, вогник-вогник, жарко-жарко, ге-ге-ге. Але тільки для собак. Є висока вірогідність, що фоловерів там більше, ніж в тебе, в мене, в нього, усіх разом взяти. А про улюбленців яких світових зірок ти хотів би дізнатися, от прям напиши в коментарях зараз. Всім море щастя від спілкування з тваринками і не вступити в ковдель на пікніку, бо це не до грошей, а до зіпсованого відпочинку. Всім чао, какао!